Єрмак та Умєров цього тижня відправляться до Вашингтона на зустріч із спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом. Тема перемовин – гарантії безпеки для України і зустріч Зеленського та Путіна. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. На цьому тижні в Нью-Йорку відбудеться зустріч спеціального посланця президента США Стіва Віткоффа з українською делегацією. Там говоритимуть про гарантії безпеки для України і підготовку зустрічі президента Зеленського з президентом держави-агресорки Росії Володимиром Путіним. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерело. За інформацією журналістів, до української делегації увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар РНБО Рустем Умєров. Порядок денний, за словами співрозмовника Bloomberg, зосереджений на гарантіях безпеки і майбутній зустрічі Зеленського з Путіним. Видання нагадує, у своєму зверненні 26 серпня Зеленський заявив, що Україна починає нові дипломатичні зусилля, щоб залучити країни, які можуть провести мирні перемовини з Росією. За його словами, це може бути Туреччина, країни Перської затоки або деякі держави Європи. Того ж дня Єрмак і Умєров були з візитом у Катарі. Раніше повідомлялося, що президент США Дональд Трамп наполягає на швидкій угоді Києва з Москвою. Партнери України тим часом обговорюють гарантії безпеки, щоб забезпечити виконання такої угоди. У Білому домі вважають, що Путін погодився зустрітися із Зеленським і що підготовка триває, але Кремль таких планів не підтвердив. Нагадаємо, міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров в інтерв'ю NBC заявив, зустріч Путіна і Зеленського можлива лише тоді, коли буде складено порядок денний. Цитата: «Цей порядок денний взагалі не готовий», наголосив він. Президент США Дональд Трамп заявив, що не хотів би бути присутнім на першій зустрічі Зеленського з Путіним, бо, за його словами, президенти України та Росії, цитую, не дуже добре між собою ладнають. Водночас президент України Володимир Зеленський наголосив, завершення війни має вирішуватися на рівні лідерів України та РФ, але росіяни роблять усе, щоб такі перемовини не відбулися.